Оксана Пилипишин живе у Рава-Руській. Розповідає про залізничне сполучення з містом.
Колись був напрямок на Сокаль, два рази в день їздила електричка. Тоді напрямок був на Львів три рази, напевно, на день. А зараз під час карантину, тоді як тільки почався локдаун, то відмінили.
Зараз через місцеву залізничну станцію один раз на день курсує тільки пасажирський поїзд Львів-Рава-Руська-Львів та вантажні потяги. А від 1997 року звідси вирушав поїзд на Варшаву. Потяг із Рави-Руської до Варшави курсував 5 годин. На його шляху було також 5 зупинок. Та за словами начальника залізничної станції Рава-Руської, останній його рейс відбувся влітку 2005 року. Начальник залізничної станції Василь Залуцький каже, відмінити поїзд Рава-Руська-Варшава була ініціатива польської сторони.
Їхало мало пасажирів, і щось з польської сторони були претензії, що дуже був знищений рухомий склад. А рухомий склад, локомотив, локомотивні бригади, провідники, вагонна служба, то все була польська і обслуговувалося з польської сторони.
Аби почати реконструкцію колії, потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію. Її оцінюють від 3 до 5 мільйонів гривень. 1 мільйон гривень виділить Рава-Руська громада. Решта суми буде із обласного бюджету.
Проектно-кошторисна документація буде двох типів: реконструкція залізничного сполучення і реконструкція цього вокзалу. Бо він вже довший період часу був не використовувався для міжнародних перевезень, треба зробити його сучасним, зі всіма вигодами, інклюзивністю, доступністю. І ми хочемо цим проектом ще передбачити, бо щоб раніше Євроколія, вона була по цю сторону далі від вокзалу. Ми хочемо, щоб проектом передбачити, щоб воно було близько, перша чи друга ланка.
З Рави-Руської до державного кордону майже 8 кілометрів. Аби на цій ділянці зміг їхати поїзд, потрібно відремонтувати колії та залізничні переїзди, облаштувати пасажирську платформу та оновити приміщення вокзалу. Орієнтовна вартість робіт – майже 85 мільйонів гривень. Поїзд має поїхати у 2024 році. Співпрацю із польською залізницею для реалізації цього проєкту мають обговорити 15 лютого. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.